Вітаю всіх любителів садівництва. Цвітіння в самому розпалі, тож нам потрібно бути уважними, щоб не пропустити якихось шкідників, які можуть знищити наш врожай. Підходимо до груші. Так, ось у нас сидять дві бронзівки. Ми минулого разу розглядали Оленку Волохату, вона теж до підродини бронзівок відноситься. Тут ми бачимо ось такі плями червоні. Це грушовий галовий кліщ, ураження досить сильне, треба обробити препаратом або Вертімек від фірми Сингента, або Прованто Майт від фірми Bayer. Обидва дуже дієві. Ось у нас сидить пильщик. Проти нього діє, як і проти бронзівок, Прованто Вернал. Ось ще один. Тож теж спостерігайте за своїми деревами, адже можна втратити урожай. Як бачите, збирається гроза, чути грім, але шкідники продовжують нищити наш урожай. З вами був Олександр Андращук. До нових зустрічей в саду.